Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабна війна стала поштовхом для багатьох політиків до активної роботи на благо країни. Проте з'явилися й політичні аутсайдери, які вирішили використати складне становище для країни як момент для самопіару. Серед них і Дмитро Разумков. Його потуги повернутися в політичну верхівку останнім часом лише навпаки зводять ці шанси на нівець. Чого лише варте нещодавнє інтерв'ю Разумкова на Прямому, можливо, поплічник Сивочолого сподівався додати собі прихильності за рахунок такої появи в публічному просторі. Проте всі прекрасно знають, хто є власником каналу, та й самі слова Разумкова чітко вказують на гру на руку Порошенка. Та не телеканалами єдиними. Черговим провалом Разумкова можна назвати його просування в соцмережах, телеграм-канали YouTube та TikTok, кишать псевдоекспертними відео про ефективність роботи уряду, кумівство при владі, корупцію та інші важливі для держави питання, до яких Разумков цілком очевидно ніяк не причетний. А піарити 2 тижні свій законопроект про виплати військовим – це знову ж таки поле Петра Олексійовича, хоча за місяць за цей популізм у формі звернення проголосувала тільки одна регіональна рада. Бо розумні його не підтримують, бо такі виплати регулюються трішки не законами, хоча не покидає таке припущення, що, можливо, це спільний задум Разумкова і Сивочолого. Дмитро Олександрович також вирішив застрибнути на хвилю хайпу та розписатися про те, що після закінчення війни усі за все будуть відповідати. Я думаю, що буде час після війни про це говорити і поговорити про те, а хто лобіював і навіщо ці питання, чи були вони пов'язані дійсно з війною проти олігархів, чи були вони пов'язані з бажанням взяти під контроль все медіа у державі. Але кому як не Разумкову знати, як це лобіювати і працювати в інтересах певних бізнесових груп. Всім відомо, що саме він гальмував прийняття закону про деолігархізацію, про свою причетність до просування законів вигідні Ахметову Разумков чомусь не згадує. Проте говорить, що боротьба з олігархами – це боротьба з корупцією. Разумков каже, що закон про олігархів був одним із причин його звільнення, більше йому нічого не змогли пред'явити, але хотіли, оскільки, за його словами, він був незручним головою ВР. Я ніколи не займав позицію, чого бажаєте, я завжди стояв на позиції Конституції, закону і регламенту, цинічно висловився політик. Хіба можна назвати позицію Конституції просування тих каналів, де більше платять? Так, це було після його звільнення з посади, але це не виправдовує його. Поява Разумкова на телеканалах «Прямий», «П'ятий канал» та «Еспресо», які пов'язують із екс-президентом Петром Порошенком, перестала бути сюрпризом з моменту, коли він взявся за тему чиновників та політиків, які у перші дні війни виїхали з України. Пізніше, як тільки в Україні почали з'являтися пункти незламності, Разумков взявся за цю тему, так само, як і порохоботи. Разумков також каже, що відтермінуванням строку формування реєстру олігархів влада визнала його правоту під час головування парламентом у 2021 році. Зокрема, визнали всі ті, хто поливав його брудом і розповіли, що Разумков продався олігархам. В мене тоді запитання: зараз, коли вони під час війни відтермінували запуск цього реєстру, кому вони продались? Вони продались тим олігархам, про яких президент казав, що він їх знищив, чи тим олігархам, які з'явилися за цей проміжок часу, так звані молодоолігархи, в тому числі пов'язані з діючою командою, зазначив Разумков, вперто ігноруючи всі здобутки боротьби з олігархами. Також всім добре відомо, що свого часу Разумков гальмував ухвалення закону про медіа. Коли президент боровся з олігархами, вони цьому опирались, обходили закон, віддававши свої медіа трудовим колективам.
Є принцип: якщо не зміг зайняти нову і цікаву нішу в політиці, потрібно або приєднуватись до більш успішних, або йти з політики. Походу у Разумкова зараз йде боротьба між відчуттям образи за несприйняття народом і нав'язливою ідеєю піти з великої політики, а поки залишається надія на Порошенка і його медіа. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.